Повне припинення вогню і бойових дій. Приготуйтесь до розквіту України. Далі а, річка, наша Дніпро і Чорне море повністю може використовуватись для торгівельних зв'язків а, вільно Україною. Ну і взагалі Європою всією, тобто не контролюватиметься тепер Рашкою. Ну, гляну, що з цього вийде, але от є такий пункт. Далі, Україна стає членом Є С у визначені терміни. Які це визначені терміни? Он Туреччина вже, я не знаю, десять років чи більше років кандидат, претендент на членство в Євросоюзі. А, скільки нам цього чекати? Вообще, тобто ми не зможемо це зробити раніше, ніж а, Туреччина. Це буде тривати, ну, десять років ще мінімум. Мінімум. От, того я б на це дуже сильно не розраховував. Ну і далі, там ще є декілька пунктів, вони всі крутяться навколо забезпечення безпеки для України. Це буде п'ята стаття НАТО, чи Будапештський меморандум, чи ну що вони нове придумають, як вони це зможуть зробити, я не розумію. Плю- Крім того, що я проговорив вам раніше. Ну і от останній пункт: після того, як усі сторони погодяться з цією угодою, негайно набуде чинності повне припинення вогню і бойових дій. Ну, дай Боже, надіємось на це. Як ми бачимо, без певних моментів, дуже неприємних для України і для українців, не вийде підписати мирну угоду. Отак воно. Маніпулятивно трошки, але без шансів. Що ви про це думаєте? Пишіть в коментарях. І можу забіжати наперед. Думаю, якщо ви хотіли щось зрозуміти, ви зрозуміли, турбуйтесь про своє майбутнє. В першу чергу, це знову ж таки матеріальна сторона. Вся інформація про те, як зараз навіть без знання мови отримувати З П європейського рівня за допомогою соцмереж, в Т Г К в шапці. Переходьте, клікайте, там безкоштовно про це порозмовляємо. Розкажу все, що знаю. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.